Мені подобається одна фраза філософа. Ти так постійно, безперервно і часто намагаєшся бути особливим одним серед мільйонів, але забуваєш жити для когось одного. Я не забуваю жити для когось одного.
Артем Пивоваров відвертий щодо своєї творчості, але доволі замкнутий щодо особистого життя. З ким перебуває в стосунках співак та чи дійсно одружений, почуєте за хвилину. А також про Вовчанськ, звідки Артем родом, рідних в окупації та шлях до успіху. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Український співак Артем Пивоваров майже не ділиться своїм особистим життям. Саме це й провокує чимало пліток у соцмережах. Уважні фани активно слідкують за його публічним життям і будують теорії. Проте все ж одна з них є незмінною вже протягом декількох років. Її озвучила зіркова журналістка Наталія Тур у програмі Люкс еф ем.
Я в цілому просто... Чому я так рідко говорю про особисте життя? Тому що, ну, по-перше, мені здається, що я так постійно на виду, і є от постійно якісь думки, різноманітні трактовки, які і так озвучуються. Мені навіть не потрібно нічого робити. Я, я цього не говорю, а про це говорять інші. І мені в цілому не подобається ця медійна стигматизація, що якщо ти медійна особистість, ти маєш обов'язково розповідати про своє життя.
Так, виходячи з того, що показує у соцмережах артист, більшість припускає, дівчиною Артема Пивоварова є Даша Чередниченко. Вони почали зустрічатись ще у дві тисячі сімнадцятому році. Саме вона знялась в його кліпі на пісня «Моя ніч», де пристрасно з ним цілувалась.
Если быть откровенным, э, я могу сказать для вас то, что это, это моя девушка, поэтому все было максимально естественно.
З Дашею у співака не лише романтичні стосунки, але й робочі. Вона у його команді вже тривалий час працює менеджеркою та супроводжує Артема на всіх подіях. Журналістка Наталя Тур поспілкувалась з популярним співаком Артемом Пивоваровим і з'ясувала, чи одружений він. Так, артист на правій руці носить обручку.
Є каблучка, це ваш аксесуар, чи, можливо, ви вже одружилися? Ось.
Аксесуар. Це мій аксесуар.
Поки що немає якихось планів одружуватися.
Планів дуже багато.
Подейкують, що ви вже давно не холостяк. Це правда чи ні? Чи ваше серце зараз вільне?
Планів дуже багато.
Артист мовчить про своє особисте життя. Однак пара досі разом. У їхніх соцмережах можна помітити спільні фото, на яких вони з ніжністю дивляться одне на одного. Крім того, Артем і Даша продовжують разом працювати, але на публічних заходах вони разом не з'являються. Нагадаю, Артем Пивоваров народився у Вовчанську Харківської області. Під час нещодавнього концерту артист зі сльозами на очах поділився своїми переживаннями щодо втрати рідного дому в Вовчанську, який був зруйнований російськими окупантами.
Хтось скаже, що це просто слова, тобі просто так говорити, виходити на сцену перед Тисячами людей сьогодні, шість тисяч людей, і ти можеш це робити, звісно, ти ж артист, але ні. Мені складно. І я буду відвертий і буду говорити про це. Я втратив дім свій, я втратив дім. У мене немає дому. І це не просто будинок. Я з міста Вовчанська. Мого міста немає. Повністю немає. Русня стерла його з лиця землі.
Водночас Пивоваров висловив впевненість, завдяки Зе Ес У він та інші українці зможуть повернутись до своїх домівок. Артист закликає усіх продовжувати допомагати захисникам України та вірити в перемогу, яка наблизить відновлення рідної землі.
І єдині люди, які можуть повернути мене додому, це не влада, це наші захисники та захисниці. Саме тому я буду продовжувати невпинно допомагати і закликаю всіх нас робити це кожного дня. Мінімальною гривнею. Вам не складно це зробити. Це ваша кава, це ваша жуйка, це ваші цигарки. Але для них це життя. Кожен донат – це збережене життя. Я вірю в те, що я повернуся додому. І бажаю кожному, хто втратив свій дім, щиро вірити в те, що ми повернемось додому. Я щиро вірю в те, що настане цей день, важливий день, особливий день для нашої країни, коли розквітне вона.
Після звільнення частини Харківської області мама та бабуся Артема Пивоварова переїхали з Вовчанська до Харкова. Зараз місто під постійними обстрілами, однак вони не хочуть покидати рідний регіон. Це складна тема. У мене там велика кількість друзів. Я часто буваю у Харкові. Харків – незламне місто, дуже сильне місто. Я дуже люблю свій Харків, цих людей незламних, сильних, неймовірно чесних і щирих. Зараз мама співака не працює, тоді як він забезпечує рідних.
Що було між школою і коли ти поступив вже в університет?
Угу. Я не поступив спочатку в університет, я поступив в медичний коледж. Я закінчив школу після дев'ятого класу, і мама сказала, якщо ти е, хочеш, хочеш поїхати з Вовчанська, ти маєш е, знайти якісь шляхи для того, щоб звідси виїхати. У мене немає грошей, грошей для того, щоб оплатити тобі навчання. Мама ставить умову, щоб я поступив в медичний коледж, тому що якщо я його закінчую е, на бюджет, в мене є можливість одразу піти працювати по спеціальності. Там дві опції було: або ти медсестра, медбрат, або ти фельдшер-акушер.
Так. Ти обрав фельдшера.
Так, акушер, тому що це більш престижно.
Так.
Свій творчий шлях Артем Пивоваров розпочав під псевдонімом Арт Рей. У дві тисячі чотирнадцятому році він змінив його на справжнє ім'я та прізвище. Співак намагався пробитись на популярні музичні канали, але тоді чув традиційне для молодого і нетипового артиста не формат, пише таблоїд. Я не хотів гратись у шоу-бізнес і не слідував трендам. Я їх створював. Тоді ж у дві тисячі чотирнадцятому році відбувся його перший концерт, на який прийшло усього п'ятдесят людей. Протягом двох наступних років артист не виступав, а писав пісні для інших. Цей процес міг тривати і по півроку, але Артему потрібні були гроші. Тому він наполегливо працював, писав на пошти, шукав телефони і дзвонив артистам, аби запропонувати співпрацю. Був упертим і нахабним. І це дало свій результат.
І мене почали запрошувати майже там до шістнадцятого року мене запросили всі топові продюсери. Коротше, всі лейбли, які були топові на той час, популярні в нашій країні і за межами нашої країни, мене всі запрошували.
Серед тих, хто співав пісні Пивоварова, були росіяни і ті, хто втік до країни-агресорки під час повномасштабного вторгнення. Ще у дві тисячі двадцять другому році Артем намагався достукатись до них, але зрозумів – марно, і розірвав будь-які відносини. «Мої пісні були гучніші, ніж я», – казав Артем Пивоваров. Перше визнання як окремого артиста до нього прийшло у дві тисячі сімнадцятому році після виходу пісні «Кислород». Тоді ж Пивоваров переїздить із Харкова до Києва, де дуже швидко шукає свою команду. Артист починає працювати над своїм репертуаром. Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'являється у номінації на премії від каналу М один, а вже повністю займає свою нішу у дві тисячі двадцятому році. Паралельно з цим Артем почав реалізовувати ще один проєкт – будувати будинок мрії в Ірпені. У ніч на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року він переїздить туди, а вже за декілька днів змушений був евакуюватися. При цьому рідні Артема були у Вовчанську, а згодом пережили окупацію.
Я намагався зробити все для того, щоб вони виїхали. Мама почала мені розповідати жахливі історії по телефону про те, що там відбувається. І вона на той момент була на роботі в лікарні. Вона зараз знаходиться в зоні ризику. Я, я намагався усвідомити, що я маю зробити, що я мушу зробити.
Тоді його врятувало волонтерство. Разом із друзями він поїхав на захід країни, а одного разу його попросили виступити перед військовими. Цей момент направив Артема в інше русло – волонтерство. Разом із командою він почав шукати такі необхідні для військових автівки і передавати на фронт, матеріально підтримувати і згодом організовувати благодійні концерти.
Я не розумію артистів, які не підтримують військових. А по-друге, я не розумію тих артистів, які приїжджають просто для того, щоб закрити якийсь гештальт умовний для своєї промо-кампанії. Я пам'ятаю, що ми зараз не зірки. Ну, я маю на увазі інфлюєнсери, блогери. Ми не зірки, зірки вони. Бо завдяки ним наша країна продовжує сяяти.
Під час повномасштабної війни у Артема Пивоварова народився проєкт «Твої пісні, мої ноти», який формував культурну українську спадщину. За його словами, це була творчість і свобода під час роботи над ним. Як результат, всі почули дует із Надею Дорофєєвою і не лише. Всупереч усім обставинам він продовжує працювати і розвиватись. Ми бачимо масштабні концерти і нові колаборації. Зараз Пивоваров має велику когорту фанів. Серед них значну частину займають діти. Артист тішиться, коли ті намагаються співати його пісні чи повторювати образ.
Також співак часто виступає з благодійними концертами та підтримує Зе Ес У. Виконавець активно волонтерить та збирає гроші на підтримку нашої армії, а також часто їздить на фронт підтримувати наших бійців.
Слава Україні! Наші рідні землі, наші прекрасні краєвиди. Подивіться, яка краса позаду мене. Ми на Донеччині, ось цим конвоєм передаємо ці автівки нашим захисникам, а ще гуманітарку і кільку патронів. Повністю всі машини забиті. Це говорить про те, що ми невпинно продовжуємо допомагати нашим козакам і козачкам. Пишаємось кожним захисником, вдячні. Разом до перемоги.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара. Сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Спробую знайти слова, які будуть здатні передати мою безкінечну, величезну повагу до народу, до людей, які продовжують протистояти величезній кількості випробувань.